Друзі, всім привіт! Якщо не помиляюся, четверта серія. Повертаємося додому, бо вже пора. Коротше, але ще буде п'ята серія. Бо нам треба забрати е, в розетці там якусь хренотень, яку я толком не помню. Там щось мадемуазель заказала. Боже, чуть так дуже близько проїхав, чуть дівчину не зацепив. Вибачаюсь, звісно, вдруг вона побачить це відео. Бо поки я умнічав, чуть її не зацепив. Так, це будемо вважати, що це четверта частина. Подивіться мої предыдущі частини. І ще буде п'ята, як ми вже на Половках повишколупимося. Заїхав я опять на свій об'єкт, скільки там шприци, якісь баночки. Жесть, можна, коротше, наколотися на шприц. Надо бути дуже обережному. А що саме цікаво, ну, крім того, що вчора, будемо так казати, вигнали з роботи чи уволили. Як це правильніше це виразить. Ще сьогодні, коротше, монобанковська карточка, в мене там кредит. Я зробив там п'ять тисяч, щоб сильно не лізти в долги. І, коротше, вже дві з половиною тисячі я потягнув оттуда. Ну і до кінця ж місяця бажано це поповнити. Коротше, а я ж отам, може, відео казав, вже не пам'ятаю, чи казав, чи не казав. Давно хотів поповнити вже то на дві тисячі. Ну, коротше, потім я вирішив на три тисячі. Прийшло, прийшов цей момент.
Не хочу я вставати. Ой, не ту, не ту включив. Коротше, прийшов той момент. Так, давайте ж так, як поїдемо цією стороною. Ми ж їхали сюди, те, що ліворуч. Зараз поїдемо те, що типу праворуч. Щоб вам не одну й ту саму дорогу знімати, хоча все міняється. А, і коротше ж, рішив я поповнити монобанковську карту, так як там уже дві тисячі п'ятсот висіло в мене. Долгу, долгу. Я рішив кинути сьогодні три косаря. Ну, перекрити долг, там, щоб було на продукти, щоб там кешбек якийсь капав, то таке. Коротше, заряджаю двохсотку. Сіті двадцять чотири, коротше. Вони там не так виділуються, як там, допустим, другі эти. Всі купю-, купюри там, типа, приймають і так швидко жирає. Коротше, заряджаю двохсотку. Залітає мені совую другу. А в мене тридцять купюр, прикиньте, по двохсотках. Коротше, заряджаю втору купюру і вибива помилку. Коротше, двохсотка уліта, друга. Тири-пири, автомат там щось это, поломаний, типа, ми вам, ми скоро цю проблему рішимо. І типа, все буде ок. Вау. Вибачайтесь, щось нас здьорнуло. В чому, в чому прикол? Прикол в тому, що я зарядив
Территориальная оборона.
чотириста гривасей, а капнуло двісті, прикиньте. І там висвічується там служба типа порятунку, <laughs> допомоги. Я то позвонив дівчині, все вроді чики-піки. Як буде інкасація банкомата і там буде більше грошей, то, то мені оці двісті гривень вернуть. А я, коротше, це було в Посаді, Сіті двадцять чотири, я потім зайшов в Маркетоп, той, що на бібліотеці, ну і докинув, скільки там мене, чи чотири я хотів кинути, я вже, коротше, забувся. Ну, коротше, докинув оті всі бабки, що в мене були, щоб перекрити долг. І чуть-чуть було на потом. Ну, коротше, ото така хренова історія. Тобто, двохсотка у мене десь двісті гривень висить десь в потолке. І то есть, ріш, рішать цю проблему от одного дня до тридцяти, сказали.
Ну, будемо надіятися, що все чики-бабуні буде. двісті гривень е, на полу не валяються, хоча я знаходив соточку. Кстати, ой. Кстати, соточку знаходив не раз, раза два знаходив соточку на асфальті. Раз на велосипеді їхав і раз пішком пішов. Так що ото такі діла. Ну, плюс увольнення. Короче, я думаю, бомбезні ці два дні. Знаєте, як я тут співаю? Чи я вже це казав, я свободен. Забувся цього. Він, кстати, вроде, якщо я не помиляюся, проти війни і за Україну. І на нього санкції ввели. Я свободен. Блін, крутиться в голові. Ну, як голова ж, ви поняли, не варе. Не варюща голова сьогодні. Та, в принципі, і вчора, і позавчора не варюща голова була. Ну, та таке. Скоро ми вийдемо в норму. Буде в нас нагрузка на ноги, спорт. Можливо. Тепер будемо чаще з вами бачитися, поки я, може, не влізу в очередну якусь шарашкіну контору. Кстати, я проробив, не буду називати організацію, до пори до времени, потім може назову. Подивимося по обстоятельствах. Я проробив, кажись, три з половиною роки в цій організації. І що саме цікаво, на одному об'єкті я там три місяці проробив. Це, мабуть, був, як, знаєте, то іспитательний срок, як вони кажуть. І три роки, три роки і там пару місяців, виходить. Це я от літо, літо в мене було в першому місяці три роки, да? Коротше, три роки і три місяці я проробив на одній точці. Прикиньте, на одній точці. Норм. І в мене було два, два дуже конкретних зальота, і всі зв'язані з алкоголем, а не там, допустим, з якимись там провинами, щось я там Щось не так зробив або ще щось. Тупо за Бухляндію. І оце третій. Я знав, що третій буде останній. Я це знав. Кстати, можна відео почати робити по мусоркам. Кстати, така куча шмоток лежить. Блін, не хочу повертатись. Ладно, ми колись такий контент зробимо. По, по помойках я буду лазити. Я ж уже безробітний, часу хвата по помойкам лазити. Вау, так, сюди. Та не бійся, малишка. Все під контролем. Ну, короче, ви поняли. Багато слова короче, це знаєте, як слово паразит. Короче, короче, короче. Так, їдемо зараз на Половки до А Т Б, там ми попрощаємось і вже я вас почіплю на грудак. І ми з вами продовжимо. Мені, кстати, треба буде заїхати. Так, зелений для них. Мені, кстати, треба буде заїхати там забрати, ну, таке, чашку на роботу по, по мелочах, тарілку чуваку хочу подарити. У мене тих фарфоровських тарілок хватає. Ну, короче, форму я здав, ну, типа здав. І вже віддали. Кстати, <laughs> кстати, з порваною ширинкою. У мене вчора е, щось я неаккуратно, наверное, доставав. І в мене замочок на ширинці поламався. Ну тут форма, що саме цікаво, не, не пропада. Хоча через три роки форму мені повинні поміняти, а через п'ять років бушлат. Ну, як ви поняли, через три роки мені нічого не поміняли. Бушлат в процесі. Ну, коротше, ще і штани чуваку достануться е, з этим, як його. Коротше, з порваною матньою, будемо так це називати. Замочок поламався, прорвався. Так, оце ще маркетоп. Ну ладно, давайте вже. Бо я вже так устав. Давайте слідуючий раз. В слідуючий раз зробимо этот. Кстати, а ну подождіть. У мене адрес на цей. Дівчина, підписниця просила, чи жінка, чи дівчина. Зараз, якщо мене не удалилось, я вибачаюсь. А ну, зараз, поки ми знімаємо. В очках нічого не бачу зараз. Ладно, ми зараз поїдемо.
Е, просила. Боже, як я туплю. Ну не то, що туплю, понимаєте. Сейчас в Google карту зайду і тут Сагайдачного вісім А. Це він. Так прикиньте, це що, виходить, я тут? Ну давайте вже зайдемо. Чи що? Чи давайте слідуючий раз. Бо мені ще туди скупитися, туди. Давайте я завтра сюди приїду з вами. Сагайдачного вісім А, і тут десь дитяча площадка. Бо мені показує ось Гетьмана Сагайдачного вісім А. Типа я біля нього стою. Зараз shift нажму вже. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Сейчас этот включу. Вибачайте, що я... Знаєте, що вибачайте? Що я вас затримую. Ну, перемотайте, якщо що. Включив геолокацію, откуда моє местоположение. А, ні, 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 ні. Все. Бо це ж Великотирнівська. Я туплю, коротше, я дуже сильно туплю. Це Великотирновська. Тобто, я думаю, на Гетьмана Сагайдачного, якщо ви не проти, за- завтра поїдемо. Ну, якщо в мене будуть сили і здоров'я, бо я такий ушатаний за ці три дні. Оцими проблемами і оцією алкоголією. Давайте чуть-чуть пролетимося. Кільцевий двадцять перший. Ой, такий би чи ставок зараз плигнуть, скупнутися з вами. Ставком, кстати, як би правильно сказати, пахне чи воняє, не знаю. Запах оцей, поняли, сирості віє. Дивіться, який шикардосний ставок. Все одно я вже тут остановився вже, бо вітер нам якраз в харю. Дякую сьогодні за эти позитивні коменти. Кому не подобається, проматуйте та й все. Зачем мені розказувати, як вести. Ой, вибачаю зараз. Джик-джик-джик-джик. Як я там поставив рюкзак, пристібнувся або ще щось. Просто ілі промотайте це, якщо ви хочете дивитися відео, або просто зваліть з мого каналу і все. Навіщо мені там розказувати щось, учить мене? Я не кажу, що я там блогер, якийсь там супер-пупер. Просто мені це подобається. Їздити на велосипеді. Мені просто подобається їздити на велосипеді. І плюс-мінус я це знімаю.
Щоб щось воно капнуло на гаманець. Так, кстати, оце ж камера нас цинкує. Т Ц К привіт. Почтальйони, вибачаюсь. Почтальйони, привіт. Людолови грьобані. А, мені писали, що скоро за мною прийдуть. Ну, хай приходять, а що робити? Краща зона, чим окоп. Хоча я там не був, ну, все в житті треба попробувати. Так, не буду крутити, тому що я зараз здохну. Я вже от веду вас і себе <laughs> з конем. Кстати, там дівка, да, популярна стала. Отвлечемся от теми і тіктоковська. Я веду коня. Там кудись показує його. І то вона в тіктокі, кстати, вистрілила, женилася, родила. Купила по ходу квартиру. Так що да, крутяк. Хотілося б так би, тільки на Ютубі. Дивіться, ні одної, ні одного облачка, ні одної тучки. Що вони там за дощі передавали? Чи то я вже цей момент пролетів в алкоголії. Там передавали, як вам я розповідав, то гроза, типу одна, потім два дня дощі. Але ми з вами каталися, все було ок. Я навіть не знаю. Не буду скривати, хотілося б, мадемуазель, звісно, ні. Ну, чим там, де я живу, хотілося б тут квартирку. От, допустим, ось за таким виглядом з вікна. Я не люблю нижніх поверхів. Просто і за те, що я тридцять один рік прожив на, чвер... на четвертому етажі, і кроме сусідських окон і бурси общаги четвертої, я нічого не бачив. А цей вигляд, дивіться, от, до, допустим, це я не пам'ятаю скільки, скільки етажів, там десять чи, чи вище, дивіться. І це